Вітаю! Теми дня в етері ТВА. Традиційно о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож про найголовніші події міста та краю станом на 20 жовтня розповідаємо уже за мить. Минає 604-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наші захисники продовжують ведення оборони на сході та півдні нашої держави, а також наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Також минулої доби російські терористи завдали чергового ракетного удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по цивільному об'єкту у місті Миколаїв. Крім того, загарбники застосували ударні безпілотники типу «Шахед-136-131» по півдню України, більшість з яких було знищено протиповітряною обороною. Загалом ворог завдав 12 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. 23 осколкових поранення, тривала реабілітація та повернення на військову службу. Незламний Ігор Метлушан ще з 2014 року брав участь у найзапекліших бойових діях, захищаючи Україну від російських загарбників. А тепер йому потрібен спеціальний автомобіль, аби продовжити боронити рідну землю. Детальніше про те, як допомогти у зборі коштів, розповідаємо далі.
Він пройшов пекло воєнних дій та вирвався з лап смерті. А як тільки став на ноги, навіть не відновившись повністю, повернувся захищати рідну землю. Ігор Метлушан пішов добровольцем на фронт ще у 2014 році, розуміючи, що окупація Криму – це лише перший крок Росії у бажанні захопити всю Україну. З того часу відважний воїн побував там, де було найгарячіше – у Слов'янську, Авдіївці, Щасті. Після широкомасштабного вторгнення російських військ воював на Сході, брав участь у наступальній операції 2022 року, зокрема звільняв Куп'янськ, Лиман. Однак 13 жовтня минулого року отримав важкі поранення.
Осколочних поранення від касети «Ураган». Перебило кістки ніг, ліва рука, Ліва рука отримала 3 поранення, все решта поранення пішли по ногам.
А далі складні операції у Краматорську, Дніпрі та Києві. Руку та ногу вдалося зберегти, але потрібна була тривала реабілітація. Спочатку в Україні, а потім і у Латвії.
Там я пробув 3 місяці. За 3 місяці був хороший початок моєї реабілітації. Я приїхав, в мене не згиналась ліва нога, вона була тільки на 40% гнулася, то звідти я вже виїжджав вже на 110-115%, тобто вже кут був дуже вдалим.
Наразі Ігор Метлушан ще не відновився повністю. Для цього потрібен ще певний час.
На сьогоднішній день турбує нерв правої ноги, він отримав контузію під час поранення, і частина, яка відповідає за стопу, вона десь там перебита, і поки нерв не відновиться, стопа себе так не дуже добре почуває. Я її повністю не можу, ну як, встати можу, але вона хитається, нема такої стійчивості на ній.
Але незважаючи на це, незламний все одно повернувся на військову службу. Тепер йому потрібен автомобіль, який враховуватиме стан здоров'я.
Машина потрібна на автоматі, так, ми збираємо кошти на машину, яка на автоматі, і з склопідйомниками. І це має бути позашляховик, тому що мені там зручно сидіти, мені більше місця для посадки потрібно, тому що, кажу, нога повністю не згинається поки що.
Ціль – 380 тисяч гривень. Долучитись до збору коштів можна за інформацією, яку бачите на екрані. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Віддали життя за незалежність України. Буковина попрощалася зі своїми кращими синами. Молодшому сержанту Грубому Роману, воїну військової частини 2195 та солдату Ткачуку Сергію, воїну військової частини А4848, останню шану віддали на центральному кладовищі в Чернівцях. Із солдатом Пазюком Василем, воїном військової частини А4056, прощання відбулося в Кіцмані. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Реагуватимуть на усі виклики. У Чернівцях провели реновацію приміщення аварійно-диспетчерської служби міського комунального управління «Чернівці теплокомуненерго». В оновленому приміщенні диспетчери завдяки обладнанню контролюватимуть ситуацію на усіх котельнях міста. Подробиці у наступному матеріалі.
Початок чергового опалювального сезону аварійно-диспетчерська служба міського комунального підприємства «Чернівці Теплокомуненерго» розпочала у оновленому приміщенні. Завдяки сучасному обладнанню диспетчери зможуть оперативно відстежувати та реагувати на проблеми, які виникають на котельнях міста.
Хочу нагадати, що у нас є 91 котельня і вся інформація по всім показникам, які є на котельнях. Це мова йде за показники, це тиск газу, за загальний стан котельні, за підживлення, тобто всі параметри, які є на котельнях. А на сьогоднішній день де диспетчери це можуть бачити на власних камерах. Сюди теж виведені і відеоспостереження, то це оператори бачать, що відбувається і вночі, і вдень на кожній з котелень.
Завдяки GPS-системі тепер легко можна відстежити місце перебування аварійної бригади. Окрім того, задля контролю ситуації цілодобово чергує диспетчер, який тримає руку на пульсі та відстежує виклики.
Тут знаходиться оперативно-черговий персонал, який складається з двох бригад, які повністю укомплектовані сучасними матеріалами, технікою та відповідним обладнанням для локалізації аварійних ситуацій. Знаходиться черговий диспетчер, який знаходиться теж цілодобово, і, як ви могли вже побачити, це постійно відбувається контроль за роботою котелень та теплових мереж.
Схеми взаємодії між диспетчерами та бригадами відпрацьовані, каже директор МКП «Чернівці Теплокомуненерго» Олександр Корчунов.
По-перше, в нас створена многоканальна лінія, створена IP-телефонія, є телефони. Якщо виникають певні аварійні ситуації або звернення, диспетчер координує оперативні бригади, і вони вже виїжджають локально на ті аварійні ситуації, які відбуваються на протязі доби.
На ремонт приміщення для аварійно-диспетчерської служби Чернівці Теплокомуненерго витратило понад 2 мільйона гривень, розповідає міський голова Роман Клічук.
Ми вирішили відновлювати все потрошки, що є в Чернівцях. Ну, рухаємося з того, що в першу чергу є необхідним. Ми зараз входимо в зиму, і тому хочу зробити так, що не відбувалося на котельнях. Ми це вирішили оперативно і швидко, що аби жителі міста знаходилися з теплом. Якщо якісь це поломки, що вони вирішилися якомога швидше час.
До слова, опалювальний сезон у Чернівцях вже розпочався. В першу чергу тепло подали до закладів соціальної сфери. У помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче 8 градусів. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Через аварійний витік на водогоні на напірній мережі насосної станції «Біла» Чернівці на 3 доби залишаться без водопостачання. Про це повідомило комунальне підприємство «Чернівці Водоканал». Так, води у кранах містян не буде 20 жовтня з 18:00 до 8 години ранку. Протягом наступних 2 діб з 21 по 23 жовтня водопостачання буде відсутнє з 22:00 до 8 години ранку. Зокрема, зранку вода буде з'являтися поступово.
Оперативно, а головне – дієво. На Буковині вперше відкрили підрозділ добровільної пожежної охорони. Мешканці Кам'янської ОТГ об'єдналися, аби якомога швидше реагувати та ліквідовувати надзвичайні ситуації. Подробиці далі у сюжеті.
На Буковині заступив на бойове чергування новий підрозділ добровільної пожежної охорони. До команди увійшли 11 буковинців, 9 з яких є професійні вогнеборці. Як зауважує начальник головного управління ДСНС у Чернівецькій області Сергій Михайлюк, створення такого підрозділу дозволить оперативніше реагувати на пожежі у цій громаді.
Маємо унікальну можливість побачити відкриття добровільної пожежної охорони. Це вперше в нас. На сьогодні у нас функціонує 85 підрозділів місцевої пожежної охорони. І сьогодні вона поповнюється 86-м підрозділом саме добровільної пожежної охорони. До неї вступили з 11 чоловік 9 наших. Вони вже є підготовленими професійними рятувальниками.
У добровільну пожежну охорону нині вступив Павло. Він вже більше року долучається до ліквідації займань у Кам'янській об'єднаній територіальній громаді. Чоловік каже, у їхньому арсеналі є два авто, які виїжджають на бойові чергування.
Досвід роботи невеликий, але роботи було здійснено багато. Частіше ми виїжджали нашою командою. Наша команда називається «Левіки». Ми виїхали більшість на гасіння пожеж, це сміттєзвалище і загорання трави. Було таке, що два рази виїжджали на будинки, коли горіло. Слава Богу, все добре було. У нас техніка завжди справна, завжди повний бак солярки. Гараж має дві машини, це МАН, 8 тонн води і ЗІЛ-131, там 4 тонни води.
До лав нового підрозділу вступив і голова територіальної громади Микола Костащук.
Я сам вступив до лав добровільної пожежної охорони. Це покликання більше, я скажу так. І це підвищує безпеку громади. Кожний чоловік, якщо вступить в добровільну пожежну охорону, та територія буде захищена. Коли пожежа йде, головне швидкість реагування.
За статистикою, чимало пожеж ліквідовують ще до приїзду професійних вогнеборців. Це не просто цифри, це врятовані життя і майно наших громадян, зауважує Сергій Михайлюк.
Це дуже важливий захід, тим більше під час війни це є зміцнення цивільного захисту територіальних громад, де й взагалі це є більш безпечним для нашої Буковини. Адже якщо взяти статистику, то від початку року більше 300 пожеж приймали участь на ліквідації саме місцева пожежна охорона. І 50 з них це саме було погашено до прибуття професійної пожежної охорони саме місцевими командами.
До підрозділу потрапили люди з різних сіл Кам'янської ОТГ, розповідає Микола Костащук.
Тут зібрані хлопці з усієї громади. Вони У кожному селі проживають у різних селах. Коли буде створена група, і коли буде повідомлення кидатися спільне, хто найближче до тієї точки, де є, він буде туди приходити на пожежу, буде швидка реакція. Автомобілі у нас знаходяться тут, у Кам'яні, в центрі, а решта розкинуто, і так буде більше людей, швидкість.
Такі підрозділи добровільної пожежної охорони планують створити у кожній громаді нашої області, аби гасіння пожеж відбувалось ще швидше та ефективніше. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
Працювала на ЛНР. На Буковині на 15 років засудили зрадницю, яка перейшла на бік ворога і працює на окупантів. Шевченківський районний суд Чернівців визнав беззаперечними зібрані Службою безпеки докази вини ще однієї керівниці окупаційних органів влади на тимчасово захопленій Луганщині.
Ця мешканка міста Рубіжного свого часу працювала в місцевому управлінні соціального захисту, а пізніше слідчою в поліції, проте звідти її звільнили у 2019 році. Але після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України зрадниця вирішила знову використати свій юридичний досвід, але вже на догоду окупаційному режиму. Фігурантка стала начальником так званого відділу правової роботи фейкової адміністрації міста Рубіжне ЛНР. Звісно, що на своїй посаді вона веде підривну діяльність проти України, і всі докази цього суд визнав беззаперечними. За державну зраду й колабораційну діяльність її засуджено до 15 років позбавлення волі. І хоча зрадниця переховується на тимчасово окупованій території, відповідальності уникнути не вдасться, як і багатьом іншим поплічникам ворога.
Намагався перевезти до Румунії суміш тютюну для кальяну. Чернівецькі митники на території митного поста Красноїльськ виявили українця, який намагався провести незадекларований товар. Виявлені суміші тютюну для кальяну, попередня вартість яких перевищує 160 тисяч гривень, тимчасово вилучили. Чоловіку загрожує штраф у розмірі 300 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією товарів або без такої. Через коротке замкнення на Буковині протягом доби виникли дві пожежі. Так, у селі Кам'янка Чернівецького району займання виникло у житловому будинку. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 80 квадратних метрів. Ще одне займання виникло того ж дня у селі Маршинці Чернівецького району. Горіла господарська будівля. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Вогонь знищив покрівлю, перекриття та речі домашнього вжитку. Приховав у ящику з харчовими продуктами. У пункті пропуску Порубне виявили наркотичну речовину, схожу на марихуану. Так, незаконну знахідку відшукали під час огляду вантажно-пасажирського автобусу марки «Мерседес». Серед іншого вантажу пакунок вагою майже 12 грамів після оформлення відповідних документів передали на експертизу.
І до новин спорту. У Чернівцях каратисти з різних куточків нашої держави покращували технічні навички з куміте. Особливою родзинкою семінару, під час якого юні каратисти здобували неоціненний досвід, стала участь олімпійського чемпіона з цього виду спорту. Деталі далі у сюжеті. 2 дні з олімпійським чемпіоном для відточування своєї майстерності. У Чернівцях понад 70 каратистів з усієї України покращували технічні навички з куміте та переймали досвід титулованого спортсмена, аби в майбутньому ставати чемпіонами не тільки на українській, а й на світовій змагальній арені.
Сьогодні ми саме в Чернівцях, такі важкі часи, вирішили об'єднати спортсменів з різних куточків України, різних клубів, представників запросили на семінар олімпійського чемпіона з карате Луїджі Бузи.
Щоб усвідомити, наскільки значимим є цей семінар для спортсменів, слід підкреслити здобутки італійського каратиста. Луїджі Буза – триразовий золотий призер чемпіонату світу з карате та п'ятиразовий чемпіон Європи. У 2020-му він представляв Італію на літніх Олімпійських іграх в Токіо, вигравши першу в історії золоту медаль у куміте серед чоловіків у ваговій категорії до 75 кілограм.
По суті, ця людина є дуже великою фігурою, дуже великим спортсменом на сьогоднішній день в світі карате. Тобто він number one, номер один. І ми дуже раді, що він приїхав саме до нас і вирішив поділитися своїми знаннями іменно нашими спортсменами. Тобто саме в Чернівцях.
Ба більше, такого рівня спортсмен, зокрема каратист, вперше не тільки у Чернівцях, а й на теренах нашої держави ділиться своїми навичками та досвідом.
У першу чергу хочу сказати, що дуже радий бути тут.
I'm so happy stay here for my I'm so happy because I find very
Я побачив, що тут дуже високий рівень карате.
Тренування семінару націлені на підвищення майстерності в тактиці куміте, каже олімпійський чемпіон.
Перше тренування було присвячене саме технічним аспектам в карате, тому що це складний вид спорту, де багато конкуренції.
we training technique of karate because karate is very complicated sport. It's beautiful sport, of course, but it's very complicated.
А зараз ми заакцентуємо увагу на аспекти, які дозволяють вигравати на змаганнях, тобто на момент таймінгу, швидкості та момент тактики.
Power, fast control. And this morning we training about technique. Now we training about
Участь у технічному семінарі з куміте взяли спортсмени з різних куточків України, які зізнаються в захваті від можливості позайматися з олімпійським чемпіоном.
Це мрія кожного — потренуватися з чемпіоном Олімпійських ігор і дізнатися щось від нього, щось таке нове, і що ти будеш використовувати на своїх змаганнях, в своїх боях.
Досвід такого спортсмена – це щось круте дуже.
Не змогли залишитися осторонь такого заходу і спортсмени з сусідніх держав.
Я приїхав сюди, щоб розвивати свої навики, техніку, розуміння, як вести бій, і для мене дуже важливо брати участь в семінарі, щоб відточувати свою майстерність.
Я сюда приехал для того, чтобы развивать свои навыки, возможно, свою технику, понимание, как вести бой, и поэтому для меня очень важно здесь присутствовать, чтобы развиваться.
Саме тут я навчився новим прийомам, як рухатися, як давати відсіч супернику і як діяти в тій чи іншій ситуації.
Именно на этом семинаре из нового я выучил различные движения, как двигаться, как выдергивать соперника и действовать в той или
Для мене це дуже важливо, оскільки в подальшому це допоможе мені вигравати бої.
Семінар не лише приніс неоціненний досвід юним каратистам, а й вагомий внесок у найближчу перемогу над російськими окупантами.
Всі благодійні внески, що зробили спортсмени клуби, організатор цього заходу спортклуб «Вінер» з превеликим задоволенням всі надходження передасть на потреби Збройних сил України, тобто наших захисників.
Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. На цій спортивній ноті наш випуск завершуємо, тож я з вами прощаюся. Бажаю насичених гарними подіями вихідних. На все добре.